Хай Бог нас всіх благословить. У дітей своя недільна школа, у нас своя недільна школа. І я хотів би сьогодні говорити таке слово також. Обично чи зазвичай в церквах останні, скажімо так, проповіді року підводять підсумки. А я хотів би навпаки, знаєте, трошечки дати такі, знаєте, настанови на наступний рік. Хтось є люди, які от недавно покаялися, прийняли Господа. У нас є дорогі друзі, от, є тут Діма, <laughs> радий за всіх, хто прийняв Господа. Це нове життя. І от нам потрібно це нове життя в новий рік входити з новими силами. Правда? Я хочу зараз зачитати такий віршик, від якого ми будемо, над яким будемо розмірковувати і трошечки порозбираємо. Це написано 1 Тимофія, 4 розділ, 16 віршик. «Пильнуй себе і навчання, наполегливо тримайся цього, бо роблячи так, ти спасеш себе і тих, які слухають тебе». На українській мові мені цей вірш не подобається. А тепер, увага, я прочитаю його на російській мові. «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя». Да, трошечки <laughs> навіть мені він більше подобається російський, чим... І тут є такі класні слова. «Вникай». Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя. Слово «вникать» я взяв і забив в Google переводчику. І знаєте, як він мені перевів його? Вникай. Тобі ж ми маємо, по-перше, вникати. Вникати куди? В себе, правда? Що таке вникати? Вникати – це намагатись зрозуміти суть чогось, розібратись у чомусь і дивитися всередину. Вникати – намагати зрозуміти суть чогось. І Слово Боже каже, вникай, вникай в себе. В першу чергу ми маємо вникати в себе. Для чого це потрібно? Я цю проповідь отримав ще місяця 3 назад. Як зазвичай в мене відкриття приходять в душі, коли я купаюсь. Знаєте, кожен ранок я приймаю душ, і до мене приходять відкриття від Бога.
І я бистренько раз вийшов з душа, записав себе, занотував, а потім воно, знаєте, так з часом, оця думка прийшла, знаєте, вникай в себе, вникай в себе, вникай в себе. І я зрозумів, що ніхто не знає мене так, як знаю я сам себе, правда? Ну, ще й Господь. Ми поки Господа якби тримаємо якби за дужками. Тому що Слово Боже каже, вникай в себе. Нехай Господь вникає в тебе, а ти сам в себе вникай. Ми, кожен, я і ви, ми знаємо, де наші слабі місця. Правда? Ми знаємо себе, коли де нас зачепиш, ми можемо вспилити. Чи часто от нові люди, коли приходять до Господа, вони потім дуже сильно стикаються з соблазнами, починають на них крепше давити їхні друзі старі. І замітьте, що якщо ти до покаяння, там, наприклад, там, давайте такий не кафедральний приклад розкажу. У мене друг розказував, каже, коли до покаяння, каже, я просив, щоб мені дали там курити, там, та йди звідси, там, знаєш, всі там жалися і так далі. Каже, але коли я покаявся, каже, мені щось на диво всі почали предлагати. Самі, знаєте. До покаяння всі казали, йди звідси, там, ну, що ти стріляєш, там, стріляльщик, чи як це, ну, я в цій темі дуже слабий. От, каже, йди звідси, стріляльщик. Але коли покаявся, каже, ніхто не, ну, тільки це. І кожен всі хочуть роздавати тобі. Тому, друзі, я знаю сам себе. І Слово Боже каже в псалмах, да, перший псалом, давайте відкриємо. Там є дуже такі класні такі віршики. Я не планував його читати, але так, знаєте, по ходу думаю, давайте прочитаємо все ж таки. Перший псалом, перший. Блажен муж, который не ходит, не стоит и не сидит. <laughs> Да? Чудовий вірш, да? Давайте я його повністю зачитаю. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, раз, не стоит на пути грешных, два, и не сидит в собрании развратителей, три. Тобто людина та блаженна, яка не ходить, не стоїть і не сидить. Не ходить на совет нечестивих, тобто за порадою до нечестивих людей. Навіть в церкві бувають нечестиві люди. Тому ви дивіться, щоб не йдіть до поради, хто вам льстить слуху, а навпаки, йдіть до тих, хто говорить правильні речі. Кого життя більш-менш нормально приведене в порядок. Ходіть до таких людей за порадою. Не сидить, не стоїть на путі грішних, не ходить з грішниками, не має якихось там грішних справ, не Не користується там чимось грішник, ну, людей, які там щось там грішать, а мати справи, грішні справи мати, тобі ж там підемо вкрадемо, підемо там ще щось зробимо там, і так далі. То буде. І не сидить в собранні розвратителей. Тобто, де проповідується, де пропагандується розврат. І Слово Боже каже, ця людина блаженна. І якщо ти бачиш, що в чомусь в тебе є якісь, наприклад, слабкості, в цьому новому році я тобі і собі говорю, пильнуй або вникай в себе, де в тебе є якісь, знаєте, там слабі місця, старайся уникати. Якщо на тебе впливають якісь люди, старайся їх уникати. Якщо вони на тебе погано впливають і там починають десь тебе соблазняти, якісь речі робити, вникай в себе. Намагайся уникати цього. І законі, повторення закону, 30 розділ, 19 віршик, говорить так. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо та землю. Життя та смерть запропонував я тобі, благословіння та прокляття. Обери життя, щоби жив ти і нащадки твої». Дивіться, Слово Боже каже, що ти вибираєш, не Бог тебе, знаєте, якось буде оберігати, а ти маєш сам вибирати правильну дорогу, ти маєш сам вибирати правильних друзів, правильне спілкування, там, давайте російською, общення, з ким ти спілкуєшся. Ти вибираєш, не Бог вибирає для тебе, ти приймаєш вибір, і від цього залежить твоє життя або не життя. І дивіться, що каже Слово Боже, що Бог каже, я тобі дав на вибір або життя, або прокляття. Господь, що ти нам даєш прокляття? Бог не дає прокляття, але твоїми вчинками, я своїми і ви своїми вчинками, ми можемо навести на своє життя прокляття. І іноді Бог не перешкоджає цьому прокляттю в моєму житті працювати. Чому? Тому що я його сам вибрав. Ми вільні люди. І Господь, коли творив людину, Він його творив, цю людину Він творив вільною. І це ми відрізняємося від ангелів. І в Слові Божому навіть каже, що навіть ангели завідують людям, заздрять. Чому? Тому що в нас є право вибору. І в наших руках є вибір. Вибираєш життя або смерть, благословіння або прокляття. І тому вникай в себе, щоб вибрати життя. А друге, вникати, да, що друге ми там маємо вникнути? Ану, вникай в себя і Мухи літають. Вникай в себя і голосніше. В учення. Амінь. Алілуя. Вникай в себе, а друге треба вникати в куди? В навчання. Навчання. Конкретно це слово навчання має два тлумачення. Два смисли має. Перше – це вчення апостолів навчання. І друге – це має безпосереднє Слово Боже. Тобто вникати в навчання. Також слово навчання тут використовується навіть в проповіді. Тобі ж, що вчиться в церкві? Вникай в це. Вникай, вникай в це. Для чого це потрібно? І далі воно все само рисовується. Тому що займайся цим постійно, і якщо будеш так поступати, тобі ж вникати в себе і в навчання, то ти що зробиш? Спасеш себе, правда? І тих, хто тебе слухає. Замітьте, тебе має хтось слухати. Мені подобається, коли пастор завжди говорить, каже, мене гнали, каже Христос, і вас будуть гнати. Але мене слухали, і вас будуть слухати. І коли ми будемо мовчати, хто нас зможе послухати? Ну, ніхто, правда? Тому ми маємо щось говорити цьому світу, говорити людям, говорити там, ну, що ми чули на зібранні, прийти там, розказати. Таку класну проповідь сьогодні чув. Така класна думка пастор сьогодні говорив, чи там Льоня, чи брат Льоня, чи Леонід Петрович, хто як мене називає, то я не соромлюсь, нормально і так, і так. І коли ти це все чуєш, і ти приносиш оці думки своїм друзям, ділишся, Слово Боже каже, що ти цим спасаєш і себе, і тих, хто тебе слухає. І Марка, 16 розділ, 15-16 вірш, написано так. І він сказав їм, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. І увага! Хто увірує і охреститься, буде спасенний. А хто ж не увірує, осуджений буде. Хто увірує в те, що ти говориш, коли ти будеш говорити Слово Боже, проповідувати людям, Слово Боже каже, він буде спасенний.
А якщо не буде, якщо хтось не повірить твоїм словам, ну буде осуджений. І я завершую. Євангеліє – це добра новина про те, що Господь приймає людей. Що таке Євангеліє? Да? Тобто, коли казав Христос, Він каже, ідіть по світу і проповідуйте Євангеліє. Євангеліє перекладається як добра новина, добра новость, хороші новини, хороші новості. Хороші новості, да? Психологи, вони замітили, що на людей їхню увагу більше, скажімо так, привлікають погані новини. Ви це знали, да? А ми маємо людям розказати добрі новини, що Господь приймає людей, які до нього приходять, і хоче благословити нас на цій землі і також у вічності. Амінь. Дорогі друзі, я хочу побажати вам в цьому році вникати в себе, вникати в Слово Боже, проповідувати Євангеліє, де б ви не були. Вчора був на хрестинах, ну як на хрестинах, на святі хрестин, вже ми на самій церкві не були. І знаєте, перед тим, як я увірував, мені було 14 років, в мене якийсь в цих 14 років було якийсь рік соблазнів, знаєте, прямо от перед тим, як я прийшов в церкву, там якісь дівчата появилися, знаєте. Ну, слава Богу, Бог мене хранив від всього цього. Але якось воно так все разом наплило. І навіть мені прийшлося бути хресником, ну, чи як, хрещеним батьком, да? Мому племяннику двоюродному. І оцей племянник мій двоюродний вже, якого я хрестив колись, я був дуже поганий батько хрещений. Чому? Тому що я в 14 років потім прийшов до Господа, і мені брати-сестри, які там мої по вірі, моя п'ятдесятницька перша церква, сказали, що ти не хрещений батько <laughs> ніякий. І це все неправильно. І я якось, знаєте, про свого цього племянника, так, знаєте, дбав не дуже. Але я за нього молився. Знаєте, і навіть батюшка говорить, що хрещений батько має над дитиною мати якесь духовне попечення, правда? Ну, прикольна тема, ну, мені дуже сподобалось. І я зрозумів, що я маю свого похресника навчити якихось, ну, говорити йому про Бога, розказувати, як, що правильно, що неправильно, своїм життям показувати, як вірно, як невірно. І так сталося, що він пригласив нас А всіх своїх близьких рідних, бо це мій двоюродний, якби, як сказати, двоюродний племянник, двоюродної сестри син, двоюродний племянник. І так вийшло, що він своїх рідних нікого не покликав, а покликав от мене двоюродного, Сережу, мого <laughs> брата двоюродного. І я знаю, що це не зря. І ми там також говорили, там, показували своїм життям, що ми віруючі люди. Ми колись не ходили там на мирські свадьби, на якісь мирські там хрестини, а зараз ми зрозуміли, що потрібно нести світло. Навіть в такі, як то кажуть, навіть в такі сабантуї. Да, ми прийшли в собрання таке неправедних, але ми принесли туди світло. Ми принесли туди Євангеліє. Євангеліє, ми помолилися там за малого. І я вірю, що Господь, Він робить свою роботу над всіма. Правда, друзі? Тому не соромтеся. Ідіть до своїх знайомих, друзів. Якщо вони на вас погано впливають, і ви в цьому слабі, краще не воздержитесь. Но коли ти вже чувствуєш сили в собі, що ти можеш прийти, запроповідувати, йди, і хай тебе Господь благословить. Амінь. Я хотів би помолитися за нас всіх, і щоб ми разом помолилися один за одного і благословили один одного на цей рік. І Божих благословінь багато не буває. І ми маємо молитися один за одного завжди, підтримувати один одного, тому що ми церква Господня, ми брати, сестри, і Господь посеред нас. Боже великий, я дякую Тобі за мою церкву, я дякую Тобі за моїх друзів, за моїх братів, сестер, які підтримали мене протягом цього року молитвами, порадами, якоюсь ще там допомогою фізичною. Боже, я прошу Твого благословіння на кожного з них, Отець. І, Господь, хай Твоя милість і благодать буде на них в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоє помазання буде на них, Господь. Боже, і хай Твоя сила буде на них. І, Боже, я прошу Тебе, коли вони будуть молитися за людей, чи проповідувати їм Слово Твоє, Господь, Ти дав свою заповідь, щоби ми не думали, про що будемо говорити, тому що Дух Святий сам буде говорити через них. І я прошу, хай Дух Святий працює через них в ім'я Ісуса Христа. Прошу Твого благословення на нашу церкву. Боже, благослови всіх нас. І щоб ми в наступному році принесли ще багато плода в ім'я Ісуса Христа. Амінь.